Всім привіт! На зв'язку Квіткова фея. Сьогодні у нас буде такий міні-розважальний контент. Вирішила я грати зі своїми дівчатами, але вони не в курсі, з якою квіткою вони в мене асоціюються. Сьогодні в мене на зміні директор Марина. Це буде найцікавіший букет. Влада в Борисполі, Женя в Щасливому та Альона на Оболоні. Тож їдемо за квітами. Зараз будемо разом обирати і дарувати.
Сьогодні разом вирушаємо на склади в пошуках ідеальних квітів. Найбільший комбінат по виробництву української троянди Асканія, і там ми обираємо найніжнішу троянду сорту Сільва Пінк. Це мій однозначний фаворит. На складі з екзотикою я одразу знайшла все, що шукала: білі кали, протея, антуріум, матіола, амарант. Ці квіти для моїх дівчат, кожна з них – це особлива асоціація. Женя – матіола, ніжна, витончена, ароматна. Влада Сільва Пінк – тендітна, рожева, мега красива. Альона – це білосніжні витончені кали. Марина – це мікс crazy екзотики, протея, антуріум, амарант, сильна, креативна, унікальна. Без цієї дівчинки ви знаєте, що багато б чого не було. Тож мої дівчата заслуговують всього найкращого і